Я вже давно таємно вас розшукую, пані Мей.
Мей? Пані?
Пані Мей вигнали з палацу вже кілька століть тому. Потім вона пішла з горою, і ми більше не знали, де вона. Але ось мені пощастило, ми воз'єдналися. Не передати, яка це радість. Прошу, повертайтеся зі мною. Не думай, що так ти їй допомагаєш. Ти просто лізеш не в свою справу.
Ага. Думаю, так і є. Я не знаю всієї правди і погарячкував. Мало того, що це зайва морока, то ще й не моя ціль. Сам дивуюся, що так кинувся її захищати. То є межа. Я не хочу, щоб вона знову плакала.